Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас 15:54, я продовжую розклад. Будемо зараз дивитися з вами правий берег. Будь ласка, оракули, покажіть мені, яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години в військовому плані, плані прильотів ракет, дронів, ударів, яка буде у нас обстановка. Прекрасні карти, повне життя, але будемо ми мати якісь звістки, і вони будуть не дуже приємні, да? Але по клеверу все ж таки будемо проходити нормально, маємо ключі від цього. Ну, правий берег більш-менш нормально, але, бачите, темні сили хотять, хотять, хотять напакостить. Хотять напакостить. Угу. Давайте подивимося, спитаю у оракулів. Дайте, будь ласка, карту сигніфікатор на прильот ракет на ці 24 години по правому берегу. Що воно, як воно буде. І що ми будемо з того мати? Ну, так, вони будуть по башні, але буде у нас стабільна ситуація в тилу, і ми будемо збивати ці ракети, бо доми ключ повинно все закінчитися благополучно. Будь ласка, карти, дайте мені карту сигніфікатор для дронів на ці 24 години по правому берегу міста Запоріжжя. Клевер, дрони, напрямок. Що ми будемо мати з цього? Є в них дрони, будуть вони ними працювати, будуть тероризувати. Але я хочу вам сказати, що все ж таки у нас буде захист і, ну, бачите, два таких аркани, ой, аркани кажу, дві такі карти впали. Всесвіт і місяць. Вони такі, знаєте, ну це чуттєва карта, це теж така вона чуттєва, да? Це захист буде Всесвіту, зірки. Тобто я можу сказати, що ну, якось відведе від нас. Так, воно буде, але воно як відведе оце все від нас.
Знаєте, руки, бачите, яке було дно. Наші ЗСУ – це руки Бога, руки Творця, який захищає нас, своїх дітей від цього жахіття. Ось вони будуть це робити. Але, бачите, по клеверу ситуація буде не дуже тяжка, вона буде так собі легенька. Клевер – це така карта маленької радості, успіху, але воно легке, таке, ну, але воно буде, люди, нікуди не дінемося ми від цього. Бо далі ми бачили, які карти падають. Будь ласка, оракули, покажіть мені сигніфікатор для С-300 на правий берег на ці 24 години. Ідуться, ведуться, тільки вони думають, думи думають. Ось, бачите. Думи думають, будуть іти зміни. Тут і башня, і все таке. По С-300 я не бачу тут таких прям... Башня, бачите, дівчина сови. Але от щоб воно так було, бачите, ось падає лабіринт, то ці ракети, вони опять якось так, ну, вони не будуть точно там так летіти, і більше буде розмов. Але ситуація, вони будуть її, знаєте, от як, ну, більш говорити, більш запугувати, більш оце все робити. Але бачите, які карти, вони, ну, от ті криси, так, вони хотять, і по башні зміни йдуть, хотять знищити наше все. Але, ну, немає тут таких страшних карт. От чесно, я вам кажу, як є. От зараз я вам покажу ще, давайте ми подивимося, чи будуть ракетні наносити ракетами С-300 удари по правому берегу на ці 24 години. Будь ласка, карти то нам покажіть, так чи ні. Давайте ми уточнимо, це ж нам не тяжко зробити. Трансформація. Ну, взагалі, це негативна карта, да? Вона, в принципі, негативна. А то каже ні. Але трансформацію завжди треба докладати і дивитися, а все ж таки, яка вона буде. Тут падає успіх. Ведмедь, сила.
То ця трансформація, вона переходить в успішну трансформацію. Да? Питання було, чи будуть, ось показало, що будуть. Три карти показує, що ні. Якщо я докладаю четверту, то вони попадуть. Бачите як? Так, отак, от там бачили, що воно показувало і тучі, і криси, і башня, і то, і сьо. Але отак от, щоб чітко показати, бо там, розумієте, коли біля таких карт лежать гарні карти, то воно все йде по зм'якшеному варіанту. Вони не зможуть нічого там особисто зробити. Ну, оце показує дії, проблеми, коса, але вона переходить опять в клевер. То навіть якщо це буде, але тут гарні новини, і ця коса між гарними картами лежить, то так, проблеми будемо проходити, але ми їх порішаємо і порішаємо в свою пользу. Якщо там десь щось і попаде, то воно не буде так глобально. Це те, що я вам казала і вчора, і позавчора. Виключила телефон, бо відвлікає. Так, ну і давайте ми подивимось по правому берегу, чи будуть зруйновані будинки від ударів ракет, дронів, снарядів, тощо. Дивимось приватний сектор. Приватний сектор. Бачите, є, тут будуть такі проблеми. Опять-таки ця карта, ця карта, нервова обстановка, тіліпання оце. Але гарні новини випадають, і чоловіки, які працюють по цьому питанню. Ну, знаєте як? Ну, от башня випадає, але дивіться, вона лежить між собакою і змінами. Ні, не буде там такого щось страшного, не переживайте.
Так. Давайте подивимося, чи будуть руйнування по багатоповерхівкам правого берега від ракетних ударів, дронів, снарядів, тощо башня падає, бачите, зразу причому. Причому зразу. Під питанням це буде, бо тут ідуть такі, знаєте, карти, які показують наближення цієї ситуації. Люди будуть опрацьовувати це, відповідати, зміни йдуть, але вони не дуже впевнені йдуть, ті зміни. Лабіринт, він такий, знаєте. Але, бачите, падають зірки, то будемо сподіватися, що все буде добре. Так, ну і давайте подивимося, як буде інфраструктура. А, ні, давайте подивимося втрати людей. Чи будуть у нас загиблі, чи ну, постраждалі, то ми побачимо, чи будуть у нас фатальні загибелі, смерті людські на ці 24 години по правому берегу. Значить, під питанням. Під питаннями часи, неясність. Опять лабіринт падає. Ага. Ну, остання карта колодязь, все ж таки вона дає надію, що будуть люди живі. Але якщо там попаде щось десь оце по лабіринту, то будуть постраждалі люди. Будуть постраждалі, і опять-таки це можуть бути кінцівки, це може бути контузія, нервова система, ну от якось так. Ось, ну, але оця карта дуже важлива, що людина буде жива. Колодязь – це життя. Давайте подивимося інфраструктуру правого берега, яка вона буде на ці 24 години. До речі, зараз у мене немає опалення. То, що я вчора дивилася, що будуть якісь десь проблеми, то ось вони <laughs> вилізли у нас, не знаю, може ще в когось немає опалення, щось там роблять. Але я думаю, то не пов'язано з ударами, то якісь ремонтні роботи, може, йдуть, десь порив якийсь, щось таке. Так, добре, давайте подивимося, яка буде інфраструктура. Вода, електрика, газ.
Опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Цивільний транспорт під питанням, якщо там гепнуть десь, то може якийсь постраждає транспорт на деякий час, буде очікування, може, якогось маршруту. Але тут подвійна історія взагалі йде. По громадському транспорту будуть клопоти, будуть якісь об'явлення, оповіщення, але в цілому це гарна карта, все буде добре. Так, дивимося, по газу вроді як все нормально буде. Угу. Так, що у нас з водичкою? Тут направлення, прибори якісь ідуть, буде якась событие, воно буде нормальним. Ну, може, щось поміняють, якісь прибори. Якісь прибори можуть поміняти, це не пов'язано буде з ударом чогось кудись. Так, і дивимося електрику. Тут коса, це вже рішення. А ну, що тут у нас буде з електрикою по правому берегу? Теж буде очікування, ага, з електрикою буде якась проблема, і буде очікувати, люди очікувати електроенергію, будуть її займатися, будуть там якісь, може, навіть буде якась диверсія. Може, навіть буде якась диверсія. Ось воно, бачите? Так, там може бути якась диверсія, люди. І з електрикою можуть бути проблеми, рішатися вони будуть успішно, але займуть деякий час. Диверсія – це можуть бути не обов'язково удари або взривоопасні ситуації. Це може бути зробити просто зрадники, оті маски, люди, які типу наші, але вони будуть робити пакості. Бо там подлі речі, змії, маски, таке. Диверсії, так, можуть просто робити такі диверсії. Так, опалення. Опалення більш-менш нормально по правому берегу буде, в порядку. Так, і що у нас тут з інтернетом? Якісь документи, якісь договори. Щось таке не дуже серйозне, але в цілому інтернет буде. По зв'язку він буде швидкий, рух буде йти, зв'язок буде, і все буде окей. Так, давайте ми подивимося, що як буде у нас з промисловими об'єктами по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Чи будуть руйнування об'єктів. Дуже гарні карти впали ці дві, а тут рулетка. Ось, пожалуйста. Ну, давайте я доповню на цю рулетку, покладу. Ну, не повинно тут бути, тут гарні остальні карти впали. Так, ну і давайте подивимося, що у нас чекає на торгівельні об'єкти відкритого типу по правому берегу, бо люди ходять.
Ну, так собі, да. Нормально все буде. Буде все працювати, буде все нормально. Так, закритого типу торгівельні об'єкти. Яка буде обстановка на ці 24 години в плані прильотів? Ключ падає, добрий знак. Але, бачите, пльотки йдуть, зміни йдуть, пльотки, криси, таємниця. Я вам хочу сказати, що нехороша оця історія, нехороша. Башня, трансформація. Ну, більш стабільна. Ну, тут будуть якісь або удари, або провокації, але з ними справляться. І тут от гарні новини йдуть, і тут стабілізується ситуація по трансформації. Бачите? Якось так. Але закриті об'єкти, я вас прошу, не тягайтесь по ним довго. Забігли, що там потрібно, купили і побігли далі. Бо рашисти хочуть стріляти по там, де багато людей. Ось так. Все, правий берег ми з вами подивилися. Бережіть себе, своїх близьких, будьте живими та здоровими. Почуємось, па-па.